Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо тридцять перший рядок по ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема, ось цей тридцять перший рядок. Давайте розберемо особливості. Там, де був один стовпчик, рельєфний опуклий лицьовий, в'яжеться три стовпчика, забираючи одну гілочку от з цього фрагмента. І у нас залишається симетричний дуже такий елемент або фрагмент з двох однакових елементів і стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом між ними. Цей розберемо елемент. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчика з одним накидом рельєфного лицьового попереднього ряду, три повітряні петлі і також два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчика, стовпчиків попереднього ряду. Повітряна петля, шишечка з п'яти стовпчиків з одним накидом, зі спільною верхівкою, тобто основа у них буде різна, у всіх широка знизу і п'ять стовпчиків зі спільною верхівкою шишка робиться. І е, повітряна петля після шишки повторюється теж оці чотири стовпчика по дві пари, дві пари стовпчиків, між якими три повітряні петлі. Дві повітряні петлі стовпчик, рельєфний опуклий лицевий з одним накидом, в, навколо трьох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду. Дві повітряні петлі і повторюється ось цей самий фрагмент. Після цього дві повітряні петлі і все, це рапорт буде пров'язаний. Рапорт у нас ось такий. Давайте це зробимо. Так. Три повітряні петлі підйому, І оскільки у нас перший елемент в цьому рапорті три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою, то ми почнемо з напівстовпчика рельєфного опуклого лицьового, зробимо накид і пров'яжемо цей накид отак навколо. Другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик наполовину. Ось він. І третій. Так само робимо накид навколо оцього зі спільною верхівкою трьох стовпчиків. Пров'язуємо цей накид. Чотири петлі на гачку ми пров'язуємо разом. Все, це перший елемент. Оце три петлі підйому. І ось у нас такий а, стовпчик. Ага, а тут мені теж потрібно було не навколо стовпчика. Давайте, мабуть, переробимо. Так, три петлі підйому. Ось. І тут, виходить, три стовпчика зі спільною верхівкою навколо цієї спільної верхівки. Робиться перший, потім навколо одного стовпчика рельєфного опуклого лицьового петлі ми пропустили підйому. Так, і третій фрагмент. Три стовпчика зі спільною верхівкою. Ось. І потім закриваються чотири петлі. Ось так буде правильно, так коректно. Дві повітряні петлі. І починаємо в'язати. Ось тут, виходить, навколо цих стовпчиків чотирьох ми в'яжемо по два стовпчика, між якими навколо кожного ми маємо пров'язати рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним, з одним накидом, і між парами стовпчиків буде три повітряні петлі. Так, робимо перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, три повітряні петлі. Перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і другий. Ну, це третій і четвертий по факту. Ось так.
Повітряна петля, і ось цю арочку з трьох петель ми в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. Робимо так звану шишечку. Получається, п'ять стовпчиків ми пров'язуємо тільки накиди, на гачку залишається шість петель. І тепер всі шість петель ми пров'язуємо однією. Одна повітряна петля. І повторюємо ось цей фрагмент. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ще один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі і ще два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом. Це завершений елемент. Так, дві повітряні петлі навколо а, верхі... трьох стовпчиків зі спільною верхівкою в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. І повністю повторюємо ось цей елемент тут.
He was this to the
Так,
It's more about migration, okay? So it's not like
дві, да, дві повітряні петлі, накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі і
moving from spreadsheets to our
ще два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом.
I T part coming and they upload it.
А, так, три повітряні, а, ні, одна повітряна петля і в цю арочку шишечка з п'яти стовпчиків. Рахуємо. Раз, два, три, чотири,
Alternative way
п'ять. Ми якби зробили п'ять напівстовпчиків, пров'язали тільки накиди. Тепер всі шість петель на гачку пров'язуємо однією петлею. Одна повітряна петля і повторюємо ось цей фрагмент. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі І ще два стовпчика рельєфних, опуклих, лицьових з одним накидом. А, так, все тут у нас буде сходитися цей елемент. Тут буде три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. А до них нам потрібно зробити дві петлі. І ось це завершений рапорт. Ось він. Получається два отаких симетричних і між ними по три стовпчика зі спільною верхівкою. А тут один стовпчик, рельєфний, опуклий, лицьовий. Це потрібно повторити, цей рапорт потрібно повторити ще одинадцять разів, всього дванадцять рапортів. Давайте я повернусь, коли виконую, і подивимося, як завершити ряд. Так, ось я пров'язала всі дванадцять рапортів. Треба дивитись дуже уважно, щоб були всі арочки на місці. Такий візерунок, не знаю, чи видно. Получається, тут у нас якби такий, така квітка з листочками. І от воно закрилося, а тут сформувалися нові елементи. Так, давайте закриємо, закінчимо цей рядок. Ось останні два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом, після яких дві повітряні петлі. І тут у нас на початку було три стовпчика рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою. Ми заводимо гачок в верхню петлю ось цієї спільної верхівки і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. тридцять перший рядок завершено. Зараз покажу. Оце спинка, ось це перед. Вже не влазить <laughs> в екран. Так, всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!